З початком військової кампанії Путін вважав, що вона буде швидкою та легкою, а Україна впаде за лічені тижні. Перші місяці війни Україна показала, що здатна до успішного та ефективного опору. Місяць тому стало зрозумілим, що Україна має всі можливості відвоювати свої землі, а не лише стояти в обороні. Чим далі просувається війна, тим становище Кремля стає все гіршим і гіршим. І в цьому випуску ми поговоримо про те, які ж Путін зробив помилки в українській війні. Перша та найважливіша помилка, з якою стикалися багато правителів, це недооцінка свого супротивника. Як вже було сказано вище, в Кремлі сподівалися, що операція в Україні триватиме кілька тижнів або місяців, як, наприклад, була американська операція в Іраку. Насправді, західні політики також на початку війни скидали Україну з рахунку. Недооцінка супротивника багато в чому пов'язана із суб'єктивним відчуттям самого Путіна про те, що Україна – це якась недокраїна, а самі українці – це ті самі росіяни і не чинитимуть опір. У своїх випусках перед війною Путін заявив про те, що Україна була штучно зроблена Леніним і не має жодних підстав для подальшого існування. Здобуття незалежності Україною в 91-му також було викликано не якоюсь серйозною національною боротьбою, як це було з багатьма іншими країнами Європи, а насамперед із тим, що розпочався розпад СРСР із внутрішніх причин. Таке зневажливе ставлення багато в чому створило враження у Путіна, що Україна не витримає, крім того вважали, що і суттєвого опору не варто очікувати. Це було далеко від реального стану справ в Україні, що показували і довоєнні опитування, і настрої суспільства, і посилення армії. Однак у Кремлі не особливо цікавилися реальними даними, а багато в чому керувалися особистими відчуттями про слабкість українського суспільства. Друга причина – це безліч проколів суто у військовій сфері і тактиці. Крім того, що російське командування просто недооцінило український спротив, проблема була ще в тому, що російське командування спочатку взагалі не мало жодної тактики. І навіть через місяці запеклої війни допускає безліч помилок. Щодо перших тижнів війни, то головна проблема полягала в тому, що Росія просто запустила безліч своїх військових прямо штурмувати міста без належної підготовки та постачання. Знову ж таки виходили з того, що значного спротиву не буде. Так от, така бездумна тактика в перші тижні призвела до величезних втрат в особистому складі та техніці. Колони техніки, які рухалися на Київ, просто зупинялися через брак палива і ставали легкою мішенню як для бойових безпілотників, так і для піхоти з джавелінами. Безліч техніки було захоплено. Взагалі постачальні проблеми переслідують російську армію й досі. У той час, як російські війська стояли довгими колонами у напрямку на Київ, без можливості рухатися, російські військові вирішили висадити під Києвом свій десант, який був перемелений без підтримки.
Загалом перші тижні війни характеризувалися повною відсутністю тактики. Російське командування вважало, що легко буде увійти до міст, а боротьба відбуватиметься переважно з підпільними групами. Наступний крок спецоперації був трохи іншим. Російське командування зрозуміло, що просто так міста не захопиш, і перейшли переважно до артилерійських дуелів. Загалом така тактика принесла свої бенефіти. Російська армія змогла повністю захопити Луганську область. Однак проблема такої тактики полягала в тому, що російські військові в лоб брали багато великих укріплених міст, тому це виснажувало російську армію і вона втрачала найбоєздатніші підрозділи. Проблеми постачання також не були повністю вирішені, а російське командування продовжувало концентровано зберігати снаряди і техніку, що ставало легкою мішенню для хаймерсів. Нещодавній наступ на Харківщині також виявив багато проблем в обороні російської армії. Виявилося, що на захоплених землях російська армія зовсім не готувалася до оборони. Військові підрозділи навіть не окопувалися. Більше того, на обороні цілого напряму залишили нещодавно відмобілізованих солдатів та напіввійськові підрозділи російської армії. Окремо наголошують і на погану злагодженість різних підрозділів російської армії, що не дає їй проводити активні маневри на фронті. Наприклад, військово-повітряне командування має поганий зв'язок із сухопутними військами. Армію централізовано за радянським зразком. Західні аналітики зазначали, що в цьому ключі українська армія виявилася більш ефективною завдяки низовій активності та можливості прийняття рішень на місцях. Наголошують і що кібератаки російської сторони виявилися невдалими, український уряд зміг їх ефективно відбивати, зрозуміло, що не без допомоги західних країн. Загалом російське командування в ході цієї кампанії зробило безліч суто військових помилок. Третя причина – це відкриття фронту на безлічі напрямів та малі сили. Початок війни в Україні був ознаменований тим, що російські війська одночасно стали наступати з 6-7 напрямів: з боку Криму, з боку ДНР та ЛНР, на Харківщину, Сумщину, Чернігівщину і, зрозуміло, на Київ. Такий стан справ не дозволив російської армії сконцентрувати сили на одному напрямку та завдати розгромного удару українській армії. По суті, єдиним успішним напрямком став південний напрямок з Криму, завдяки чому місто Маріуполь було взято в оточення і ще захоплено Херсон. Інші напрями в перший місяць остаточно не були прорвані, з частини навіть довелося відступити, а в інших місцях тривалі довгі позиційні бої з повільним продавлюванням оборони, але без її зламу. Ця проблема пов'язана ще й з тим, що на українському напрямі російська армія зосередила від 150 до 200 тисяч солдатів, за різними даними, що вкрай обмаль для окупації країни 40-мільйонним населенням.
Західні аналітики вважали, що для ефективного удару була потрібна армія приблизно в мільйон чоловік, чого в Росії на момент атаки просто не було. Більше того, враховуючи чисельність військових, виходить, що на тисячу громадян припадало лише 4 солдати, чого було б недостатньо навіть для підтримки порядку на територіях. Після Другої світової на окупованій американцями частині Німеччини перебував приблизно 101 військовий на тисячу громадян. А ось в Іраку пропорції становили 7 до тисячі, що й виливалося у проблеми для американців. Простіше кажучи, це вкрай мало для окупації такої великої країни і навіть для підтримки в ній режиму окупації. Четверта причина – це Шойгу та корупція. Щоправда, це скоріш характерно до системи, що склалася, а не з помилками, яких можна було не допустити. Так чи інакше, з початком військової кампанії стало зрозуміло, що Захід загалом переоцінив російську армію і вважав, що вона здатна на більше. Оцінюючи російську армію на папері, західні країни вважали, що російську армію справді можна порівняти з найбільшими арміями світу. Більше того, на її утримання витрачалося близько 60 мільярдів доларів на рік, а Росія завжди перебувала у лідерах з військових витрат. Росія рік у рік показувала свої військові новинки та обслуговувала серйозний військовий експорт. Проте з початком війни одразу стали зрозумілі проблеми російської армії, серед яких у своїй масі застаріла техніка, що дісталася Росії з радянських часів, неукомплектованість армії, у солдатів спостерігалися проблеми зі спорядженням і навіть із провізією, брак безпілотників, які за останні роки набували вирішального значення на полі бою. Російська армія досі не має достатньо безпілотних апаратів, а сама Росія їх виробляє в штучних кількостях і змушена їх закупувати в Ірану. Безліч нової російської техніки мало спостерігається на фронті, вона або існує лише у вигляді зразків, або вироблена в одиничних варіантах. Основний танк Росії – радянський Т-72. Багато в чому всі ці проблеми російської армії були створені, по-перше, через слабку компетенцію російського командування, по-друге, через тотальну корупцію, що створює навіть проблеми з комплектацією армії базовими речами. П'ята причина – це неготовність до великої війни. Незважаючи на всі розмови про те, що країни НАТО просуваються до кордонів Росії і що ось-ось вони зможуть атакувати Росію, стало очевидним, що російське командування не розцінювало це як реальну загрозу і не готувалося ні в якому форматі до повномасштабної війни. Здебільшого це відбито на російській економіці, яка повністю виявилася не готовою до війни. Російська промисловість не заточена до масового виробництва озброєння, на відміну від тієї ж радянської, а розрахунок був на запаси озброєння, які потрохи вичерпуються. Не менш важливим є й те, що навіть військова промисловість, яка існує, залежить від західних поставок, зокрема чіпів. Останні через введені санкції теж буде дуже складно придбати, що накладає ще одне обмеження. Загалом російська економіка не була підготовлена до війни, попри демонстративний мілітаризм.
Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Росія припустилася безліч помилок у цій війні, починаючи від недооцінки противника та неготовності економіки до Великої війни, закінчуючи нестачею армії та серйозними помилками на полі бою.